Залучення грантових коштів від держави та міжнародних донорів – перспектива для розвитку малого та середнього бізнесу. Криворізькі підприємці серед активних учасників грантових програм. З представниками бізнесу, які вже використали додатковий фінансовий ресурс і створили нові робочі місця, поспілкувався перший заступник міського голови Євген Удод разом з іноземним радником, заступником керівника проєкту підтримки Кривого Рогу від Люксембурзької агенції розвитку Стівеном Тапером.
В минулому році завдяки системі підтримки малого та середнього бізнесу було залучено в місто майже 70 мільйонів гривень, які були спрямовані саме на підтримку МСБ. У минулому році було створено більше ніж 300 робочих місць. Хочу сказати, що це без єдиної копійки бюджетних коштів міста. Тобто це було залучення національної програми грантової за підтримки Центру зайнятості та Ощадбанку, за підтримки великої кількості міжнародних донорських програм, де також ми активно співпрацюємо і комунікуємо.
Цьогоріч активне залучення грантових коштів для підтримки бізнесу продовжується.
Всі ми пишаємося нашим бізнесом. Потрібна велика мужність працювати, підтримувати місто, платити податки, підтримувати робочі місця. Ми дуже вдячні. Тому ми розвернули мережу. В кожному районі у нас є центри при виконкомах, які підтримують, навчають підприємців, які допомагають робити грантові програми. В місті працює декілька десятків осіб, які спрямовані саме на цю роботу. Тому я дуже вдячний нашим підприємствам, я дуже вдячний тим, хто залучений до цієї роботи, і ми далі будемо працювати.
У Покровському районі з початку року 18 суб'єктів господарювання подали заявки за програмою «єРобота». 14 отримали підтвердження про фінансову підтримку з очікуваним обсягом фінансування на суму майже 4 мільйона гривень. Серед районних переможців грантових програм – сімейна медична клініка.
У лютому місяці ми отримали ліцензію на медичну діяльність і до нас звернулися з відділу ісполкому, з Центру підтримки малого бізнесу і запропонували отримати грант. Ми заповнили бізнес-план, звернулися до Ощадбанку і отримали кошти в розмірі 250 тисяч гривень. Це нам дуже допомогло. Ми на ці кошти купили аналізатор крові та сечі. Нам не потрібно відсилати хворих до лабораторії, витрачати кошти на лабораторні дослідження. І це все дуже добре для нас.
Ще одна власниця приватного бізнесу Галина Щур також отримала мікрогрант від держави та скористалась грантовою допомогою від організації Save the Children.
Виграли два гранти. Перший грант – це Кондиціонер, який оце перед вами, обігрівач і візок з великою кількістю інструментів. Для обслуговування у нас і літні люди обслуговуються, і дітки з візками, і візки для інвалідів, а також велосипеди, що ви бачите перед собою, дуже великий асортимент, і це сприяє поліпшенню роботи. Нас дуже-дуже виручає, бо коли воєнні дії почалися, ми зачинялися, ховалися, потім воспрянули, по-новому почали працювати.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.